Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого зітри мої провини, обмий мене повнотою від мого беззаконня і від мого гріха очисти мене, бо я знаю свої провини, і мій гріх постійно передо мною. Проти Тебе одного я згрішив і зло перед очима Твоїми вчинив. Очисти мене іссопом, і буду чистий, обмий мене, і стану біліший від снігу. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови всередині мене. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не забери від мене. Амінь.